Що потрібно усвідомити, щоб простіше, легше, спокійніше відпускати біль, печаль, тоску, скуку з минулого? Є прекрасний етап сепарації, і вона стосується не тільки відносин з батьками, вона стосується також дуже значимих періодів в нашому житті. Ну, наприклад, почнемо з школи. Да? Це був такий дуже значимий період для кожного з нас, це була як така друга сім'я, і потрібно теж було в якийсь період випорхнути з цього гнізда. І з якою емоцією я випорхнула з цього гнізда? Із емоцією печалі чи із емоцією радості? І от якщо це іще до сих пір ви не відпустили школу, то, можливо, ця печаль може навіть фонити в деяких моментах житті. В кожного з нас є відрізки дуже важливі, дуже значимі, як етапи переходу, і потрібно вміти з ними розходитися. Особисто в мене в житті був такий етап, коли я працювала в наймі, а потім я вирішила піти в свою частну практику, змінити професію. І мені було досить печально, бо я попрацювала там в дуже хорошій компанії більше 10 років, і я стикнулася з цією печаллю, такою смутком. Але коли тут головне відпустити з вдячністю, якщо ви розумієте, що ви вже щось переросли або хочете нового в житті, головне подякувати цьому минулому етапу, важливому етапу, величезному відрізку життя вашому з вдячністю, цінувати цей досвід і вибудувати таку культуру в собі, коли ви дякуєте, ви тоді швидше відпускаєте це і входите в нове з кращими емоціями. Також значимим етапом може бути якась дружба, і ви розумієте, що вам треба розійтися з цією людиною, і щоб теж було простіше, теж краще подякувати і усвідомити, признатися собі чесно, що вам потрібно йти далі. Також сепарація може бути з вашим наставником або у людини, у якої ви дуже довго вчилися. Ви розумієте, що у вас якась нова ціль в житті, вам потрібно нове мислення, можливо, нові інструменти. І це теж нормально, ви теж можете, у мене теж так було, відчувати цю емоцію такої, наче незручності, якоїсь печалі, така прив'язка. Все одно ми прив'язуємося, і от потрібно вміти сепаруватися, відділятися. Це не значить, що потрібно сваритися, це значить подякувати, але вибрати свою дорогу.